Добрий вечір, товариство! Слава Україні! Ми кожного разу хвилюємося, щоб були люди на вечірках, щоб люди були на записі. І я дуже часто оновлюю сторінку, де продаються квитки. І в понеділок я записав відео запрошення і кажу, я буду виступати з вусами. І через деякий час я зайшов, оновив сторінку, троє людей здали квитки. І, як ви розумієте, жінки і дітей немає тому в залі сьогодні. І ще написав мені Павло Зібров і каже, гімняре, що ти собі дозволяєш? Я думаю, блін, десь побачив і пишу, пане Павло, я розумію, то ваш бренд вуса. Він каже, які вуса? Я про те, що ви там співаєте, вуса взагалі херня. І ще мене жінка тероризує тими вусами. Вона каже, дивись, поки в тебе вуса, в тебе не буде сексу. Я уточнюю, кажу, з тобою. Вона каже, зі мною в першу чергу. Але так, як ти виглядаєш, то, скоріш за все, не буде взагалі. І я ненавиджу говорити, бляха, цю фразу, але жінка була права. Тому я би дуже хотів знайти людину, яка придумала приказку «вусики, пропуск, трусики», і сказати цій людині, що є ще другий варіант такої приказки. І вона звучить так: «Вуса на лиці, рукоблудство на умі». А крім того, я ще був цього року на ай ті-арені. ай ті-арена, знаєте, що це таке, да? Збираються програмісти і міряються, в кого більше сео. Я просто закінчив факультет прикладної математики та інформатики, але я не маю жодного відношення до ай ті. Тобто я зразу зрозумів, що я не хочу заможного життя. І дуже цікаво, бо я міг би отримувати три тисячі доларів зарплати, а так я отримую під своїми стендапами три тисячі коментарів від пенсіонерки Марії Петрівни, блін, з Бердичева, і закінчуючи акаунтом машини, нижній слеш, покраска, нижній слеш, недорого, нижній слеш, гарантія, три знаки оклику, Мукачево. Організатори мені казали, надішліть нам інформацію для бейджа, і вони кажуть, треба назву організації англійськими буквами і посаду. І я пишу, окей, назва організації ФОП Стадницький, посада СЕО. І вони такі, ха-ха-ха, дуже смішно, ми серйозно. Я кажу, я серйозно, то єдині айтішні слова, які я знаю. Ну, я закінчив факультет прикладної математики, у мене багато знайомих. І дуже потішно було спостерігати за людьми, які бачили мене на ай ті-арені і підходили такі, а що це, вуса? Ну, це, це був жарт. Вони підходили такі, ти що, в ай ті? Вже давно? І я швиденько ховав свій телефон, щоб вони не бачили, що в мене Android. Робив загадкове хлібало і такий, відносно. І вони такі, який напрямок? Я кажу, ші. І вони, о, блін, да, це в трендах, це прикольно. Це прикольно. І вони йшли далі з таким загадковим настороженим виразом. І не розуміли, що вони просто мене перебили. Я хотів сказати не ші, а я шифер продаю.
Бо ми перекривали в селі літню кухню і трошки лишилося. Насправді дуже класна, продуктивна і класна подія тим, що багато людей, які в війську, багато компаній, які для війська, і, в принципі, всі допомагають війську. Давайте їм поаплодуємо за таку гарну подію, яку вони організували. А ще я якогось разу на якомусь сайті е, зайшов щось купити, і от сайт оновляється, і перший товар е, вискакує, і там така ціна, я такий зразу охренів, думаю, нічого собі. Що це за така ціна? І я пішов, є таке сортування, знаєте, для ніщебродів. Від найнижчої ціни до найвищої. Я зайшов, натиснув, а це, виявляється, вже було посортовано. Від найнижчої до найвищої. Взагалі, щоб люди не охренівали, зараз е, пишуть ціну за товар е, за сто грам. Щоб людина не охреніла тут, а вже на касі. Коли вже немає можливості щось зробити. І я не знаю, може в когось з вас таке саме є. В мене я помітив за собою цікаву особливість, що мої гастрономічні смаки підлаштовуються під акції в супермаркетах. Бачу, не в мене одного. Ти такий заходиш за хлібом, за яйцями, йдеш такий, о, мідію в вершковому соусі. вісімдесят п'ять відсотків знижки. Тому що яйця і хліб я можу дозволити собі кожен день. А ботулізм не завжди. І ти дивишся, що там по терміну придатності ще десять хвилин. І вже через три хвилини ти під АТБшкою з бомжами наминаєте мідію в вершковому соусі. Тому що в тебе, в тебе, дивіться, закриті два питання. І поїв, і нові знайомства. Ще й зі знижкою. Або приношу додому і кажу до своїх, дивіться, я зараз поїм, ми годину почекаємо, і якщо все буде добре, я доїм. Взагалі дуже, блін, дуже цікава штука термін придатності. Ви, ви читаєте там, доки воно, е, доки воно дійсне. Я подивився, рижські шпроти, термін придатності три роки. Газована вода шість місяців. Півроку. Я думаю, може, якщо ті шпроти запустити в воду, може в неї збільшиться термін придатності. Ну і ціна збільшиться, бо то вже буде не трускавецька, то вже буде рижська. Термін придатності чіпсів три місяці. Три, там одні єшки. Я думаю, що там зіпсується? І в мене знайомий працює в тій галузі, я кажу, чоловіче, а що там зіпсується? Він каже, ти розумієш, на третій місяць є триста п'ятдесят сім, починає їсти, є чотириста п'ятдесят один. Тому і існує термін придатності. Взагалі дуже цікава штука термін придатності для мене, як для людини, яка виросла на хуторі в дев'яностих. Ну, бо в нас не було такої штуки, як термін придатності. Моя мама казала, борщ треба викидати в одному випадку, якщо він сам тобі про то сказав.
Ну, не було б, їжа могла втратити естетичний вигляд, смакові якості, але то не означало, що її не можна їсти. Ми їжу тестували на батькові, на його реакції. Тобто батько з'їв і оком не мигнув, зіпсулося, але можна їсти. Батько з'їв і позеленів, дітям не можна, але бабця з мамою доїдять. Батько просто проригався, значить, він не їв, а пив. В селі ти дізнаєшся багато речей, про які люди дізнаються колись потім. У мене є знайомі айтішники, які в тридцять років могли дозволити собі поїсти сир з пліснявою. І я, чоловік з боброїдів, вже з трьох років мав до нього доступ. Ми не викидали їжу, якщо вона погано пахла, тому що якщо ти цілий день відкидаєш і возиш гній, все навколо погано пахне. І село, блін, це якийсь круговорот цих продуктів. Розумієте? У вас зіпсулося м'ясо, ви на м'ясорубку прокрутили, все, є котлети. Зіпсулися котлети, викинули свині. Свиня не пережила котлет, от у вас свіже м'ясо. І, можливо, через таке дитинство і через таке сприйняття ти зараз зовсім по-іншому спілкуєшся зі своїми дітьми. Е, в мене є Люба, якій одинадцять років, ми якось з нею гуляємо, і якась пані запитує: о, нічого собі, то ваша дитина? І є такий суспільний договір, що ти гуморист і маєш сказати щось смішне. Ну і ти не скажеш, та, то дитина, то не собака. Бо я вже раз так пробував, і то не смішно. На хрестинах. Хрестили одну коргі. Але я зараз не про то. І пані питає, каже, о, то ваша дитина? І я кажу, сподіваюся, що так. І пані така, ахахахаха. А Люба на мене якось так дивиться, типу, ну як та коргі на хрестинах, знаєте? І я їй пояснюю, ну, що це має бути смішно, я гуморист, ну такі от правила. Іншого разу інша пані запитує, то ваша дитина, я відкриваю рот, і мала каже, сподіваюся, що ні. Я дивлюсь на неї і кажу, Люба, це ж був жарт, правда? І вона така, ну ти ж гуморист, розберись давай. І я як батько вчуся, я розумію, да, ці варіанти не працюють, іншого разу мене пані питає, якась бабця, то ваша дитина? Я кажу, ні, то не моя. І вона давай кричати, боже, поліція, циган вкрав дитину. І може в неї є питання до мого зовнішнього вигляду. Ну, в мене взагалі є такий один нюанс. Ем, я не сильно красивий. Ну, я з цим нічого не можу робити, тому я стараюся це використовувати в якихось гумористичних цілях. То я на якихось стендапах знаходжу пару, хлопця і дівчину, і кажу до дівчини так, подивіться на мене, а тепер на свого хлопця. На мене, а тепер на свого хлопця, і зрозумійте, як вам повезло. Але я проколовся на одному корпоративі, я виступав і кажу, дивіться, важко знайти в світі людину менш красиву, ніж я, але отам в кутку, здається, він стоїть. Ну, бо там, ну, прям урод.
Дві, почекай, я можу так говорити, тому що ви знаєте, про чорного може говорити лише чорний. А там прям ну гидота. Ну, як сказала би моя Люба, бле. І я там щось насипаю, насипаю, підходить офіціант і каже, я перепрошую, то дзеркало. І я зрозумів, що в мене ще й зором погано. Знаєте, ну, не дуже ок, тому що люди, які мають нормальний зір, бачать оцей face ще краще. І, до речі, дуже багато англіцизмів в українській мові. Знаєте, ну от оці ок, face. Ти йдеш по якійсь просунутій конторі, там в коридорі стоять люди і такі, ой, а, а в мене був кейс, і тепер а, в мене вже є experience, I think about. І це не S E O, бляха. Не H R, це прибиральниця вже так говорить. Перепрошую, клінінг-менеджерка. І в мене, блін, появилася мрія. Дуже класно би було, якби в американців, англійців так само би появилися україніцизми, українізми навіть так. Тобто, щоб в них появлялися в мові так само якісь українські слова. Ну, уявіть собі, Нью-Йорк, прийом психолога, сидить клієнт, щось розказує, і психолог такий, о, oh, no, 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 no. I think it's not depression, uh it's a бентега. Maybe туга. І клієнт такий, uh, sorry, what is uh, бентега? Бентега, бентега, it's like depression, but with вареники. Або свариться хлопець з дівчиною, і вона йому там, you are stupid, you are very stupid. Він такий, yes, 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 I know, I'm Арестович. Новини на Fox News, да? Сидять ведучі, і один до другого каже, uh, you know, uh, Vice President D J Vance has a conflict with a Secretary of U S A, uh, Marco Rubio. You know, і от, you know, you know, I know, I know, єбала жаба гадюку. Чи, скажімо, Тім Кук робить презентацію айфона і каже, this iPhone seventeen has a great camera. It's a beautiful camera for your family, for your animals, for your показники лічильника. Але як вони появляться, ну, в американців, в англійців? В мене є багато друзів, які вчили англійську мову і через то знають ці слова, через серіали. Там «Друзі», «Альф». Один знайомий вчив через батькову касету, і він знає тільки три фрази зараз. This is your pizza. Yes, yes, oh my God. І фразу sorry, is this your mother? Але, ну, по яких, бляха, серіалах американці мають вчити українську мову? Ну, по яких? У мене є один варіант – Танька і Володька.
Але я думаю, що коли вони будуть то дивитися, бляха, кожного вечора в Білому домі від Меланії Трамп буде звучати фраза «Дональд, не позор мене». І хтось каже, блін, та це якийсь такий серіал, ну не знаю, дивіться, це не найгірший варіант. Я просто боюся, що американці вб'ють в гуглі, щоб вчити якісь українські серіали, як говорять українською. І їм видасть, говорить Україна. І вони включають якийсь випуск, де троюрідний брат спить тіткою свого двоюрідного чоловіка, і в них взривається голова. І в якийсь момент тіп, який дивився цей випуск, такий, о, oh, I know, I know, єбала жаба гадюку. Ну і на завершення, ви знаєте, в інтернетах є таке неписане правило, що дискусію виграв той, хто залишив останній коментар. Ну, тобто ти написав останній коментар, все, ти переміг. Але це поширюється не тільки в інтернеті, це ще є в житті. І я на це попався. Я приходжу в якийсь магазин, щось там купляю якусь булку, ще щось. Е, і заплатив гроші, мені пані віддала решту, я кажу, дякую. І вона така, будь ласка. Я кажу, гарного вечора. І вона каже, навзаєм. Я думаю, ах ти сучка. Ну, бо нема нічого напроти навзаєм. Ти не скажеш навзаєм, навзаєм. І я так починаю просто ходити по магазині. Ходжу. Кажу, то у вас свіже? А вона вже так з острогою. Та. Іду далі, дивлюсь, а є магазини, де продають розважний перець. Я кажу, а перець свіжий? Вона каже, та. Беру його, насипаю, нюхаю якийсь момент. Що? Вона така, будьте здорові. Я такий, навзаєм. Тепер ти з цим розбирайся, поняла? Все, товариство, в мене все. Дуже дякую за те, що ви прийшли, за те, що ви слухали. Пані, у вас дуже, до речі, гарна кофта. Так, у вас. Прошу? Навзаєм. Ви не слухаєте взагалі. Ну, ну якось щось вчіться на наших стендапах. Все, товариство, подякував.